Аномак. Я сьогодні хочу обзорчик зробити. Ну, не тільки обзорчик, а показати, в чому в мене проблеми случилися від того, що як я робив велосипеди і не тюсе. Ну, цей велосипеді я ставив заднє колесо на дев'ять скоростей касету, а була все спочатку сім скоростна. У мене колесо, кстати, лежить. Ставив покришку Maxxis. Ну, ви бачите, спереді вже поміняв на ш- ш- швальбу. У мені очень тонка та спереду. Вибачте мене, ребята. Тонка. Ну, ви, ну я розумію, що взаді тонка, то ще ладно, бо тут, ребята, очень вузька рама. Просто два нуль вже не впихається. Отак от. І як це мене сердить? От чого я не можу ззаді покришку поставити, як і спереді два нуль. Головне тут, а спереді, то місця, ребята, багато. Можна і два, і два ставити. Ззаді не можу ставити. Бан, звісно, да. І ще мені в цьому велосипеді не нравится. Накат хороший, все крутиться ідеально, претензій ноль. Но, що мене в цьому велосипеду розсердило? Блін, ребята, що за рама? Чого вона така неудобна? От прям чесно скажу по правді, ця рама це дуже неудобна. Тому що ти постійно хочеш десь, дивіться, як я роблю. Я їду в ставище чи кудись, між полями, і вічно везде по полях валяються всякі железяки, якась арматура е, валяється по полю, я маю в виду. Или щось я замітив на обочині, чи що. Мені приходиться тупо якось, я не знаю, я їду такий, отак їду, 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 і мені треба отак прям, отак просто. І, знаєте, ребята, потім ще запригну, ще з цим багажником, я розумію, що без багажника ось у цього було б хорошо, типа, ти ногу закидаєш, типа, як колись учили, типа, одну ногу сюди, підпихаєшся і отак, типа. То я розумію, ребята, ну рама оця мені вообще неудобна. Коби була б хоча б отака, типа на половину менше, було б набагато удобно. Наприклад, як тут. Тут рама дуже класна, тому що я їздив ровно і везде путешествувати на цьому велосипеді. І скажу по правді, оця рама сама універсальна. Коли тобі треба спригнути, чи яка кочка, чи яка ямка, легенько нога одлітає. Просто вообще шикарно, ребята. Це просто шикарно. Ну, цей велосипед, якщо чесно, по правді. Не буду лгать, ну вже своє трохи отжив. Що мені в цьому велосипеді треба? Перше, це, мабуть, міняти сідуху. Ну, чи ця сідуха далі буде жити, не знаю, ребята. Коротше, цього велосипеда просто його треба вкладувати, вкладувати гроші, і він вже самі бачите, що вже він такий, знаєте, отживший. Но велосипед годний. Я вам скажу чесно. Останніми разами я ще їздив на цьому велосипеді, відправляв посилки. Я знайшов отакого в себе Щоб поняли, щоб мог самокати ставити і відправляти посилки. Самокат на велосипеді треба. Це поміняти сідушку, це от прям от замі... з... Оцю сідушку спереді поміняти треба ну сто процентів. Тут поролону практично нема. Ти от отакий, дивіться, реально. І вона вже просто вже от жила. Я не знаю, мені срака, якщо чесно, я трохи проїхався, мені ця срака, ну прям чувствується, що не очень. Ця рама теж, якщо чесно, не очень удобна. І ще, знаєте, що сама більша проблема цього велосипеда оказалась? Тут ще колишня ця стоїть оця штука всередині. Мало то, що вона, ребята, тут, коротше, ребята, розказую, як є. Тут стоїть ще колишня штука, яка ставиться в самих дешевих велосипедах. І, і там треба подшипники міняти, і воно розкручувати дуже важко. Дивіться, як воно працює. Мало то, що воно так погано працює. Я ще поміняв педаль, бо в мене одвалилась вона все-таки. І ще в чому проблема? В тому, що ти не можеш на ньому нормальний розгон набрати. Ти на ньому їдеш, як на велосипеді Україна, от прям чесно скажу. Ти їдеш ровно стільки, стільки крутиш. Тільки перестаєш крутити, ти вже не їдеш. Нема такого зацепа, розгона, такого прям, знаєте, як на современних велосипедах. Прям, знаєте, прям тянет вон тебе, прям валить. Ото нема такого. Їдеш ровно стільки, скільки крутиш. Перестаєш крутити, перестаєш їхати. І більше тридцятку я на ньому не вижимав. Проект хороший, ще сідушку поміняй. Ще біля шатунів там попідкручувати, поміняти, розібрати. Ну і це я вже в слідущих відео. Отак от. Мені не понравилось. Ну, якщо чесно, для себе, для катання він мені не годиться. Навіть для подорожувати не годиться, бо тому що це замучуєшся крутить, і ти крутиш, прям чувствуєш, скільки крутиш, скільки їдеш. Ну, ребята, де накат, де це все. Подумав логічно, я буду зараз їхати в Білу Церкву, відправляти, відправляти свої наушники, но заразом я хочу поїхати трека взяти. Там і рама більш-менш нормальна. Ой, я маю в виду така зогнута, ребята. двадцять дев'яте колеса якраз мені підходить. Отак от. І стоїть буквально двушку. Там, звісно, коротше, багато косяков. Ну, для того я є. Я є. І відос буде цікавий. Я виїжджаю на Білу Церкву. Ну, я вже взяв самоката самого-самого легкого, який тільки в мене був, прям самий-самий-самий-самий Самий, прям самий нульовий. Такий пробіга, не знаю, ну, кілометрів десять от сили. Мало то, що десять от сили, то я ще все змащував, все подкручував, щоб там все було прям на нулю. Я його за триста гривень брав, плюс обійшлося ще сам руль, плюс двісті, ну п'ятсот гривень мені самокат обійшовся. Отак. Коротше, я телепаю на трасу і їду на Білу Церкву. Ну, я надіюся, що хоч цього разу подшипники не розвалять. Ще ж трека буду брати. Велосипеда. Трек. Я там за двушку хочу взяти сьогодні. І на ньому приїхати додому на Іва... додому. Вирушаємо на Білу Церкву по велосипеду. Не капець. Я вже тут годину стою. Ніхто мене не бере. Вроді би машин багато, вроді би фур багато, маршруток нема, такий стоїш як жесть, просто жесть, от реально. А ви, а ви кажете мені: Андрюха, то ночі, типа, їдеш. Андрюха, стой, спиняй машини. Та які машини тут днем ніхто не хоче спинятись. Один чувак спинився і то каже, я на гостру повертаю. Ну куди там пару кілометрів туди проїхати? Та і все. Ну що я, ну я на Білу ж їду.
Неї, неї зараз цей, блядь, вона вже дзвонить, каже, там до Сереги, каже, хто там вигружає, блядь. Кажу,
Нарешті в Білій Церкві, слава Богу, і мене чувак на фурі підвіз. Добре, хоч зупинився. Я там півтори години, якщо не більше, простояв. Реально, ребята, не повторюйте цього. Якщо десь в селі є, чи десь по ставищу, то є, я маю в виду десь є у вас маршрутки, що ходять, краще сідайте на маршрутки, бо тому що ви там на тому трасі вообще нікому не нужні. Стоїш як повніший лошара, там сидиш, нікому ти нах не треба. От прям чесно кажу. Мене просто, знаєте, вже стоїш, вже дивишся, вже, ну не знаю, скоро пошта закриється. А я ще й до Білої Церкви не їхав. Ребята, ну це повний капець. Правив, тепер бистренько в магазин спішу отримати велосипеда. Тому що зараз він закриється, той магазин, а я ще тільки на початку Білої Церкви, а мені шурувати більше п'яти кілометрів. Просто тупо опоздав. Коротше, забрали того трека і без мене. Ех, жалко, велосипед. Такого крутого велосипед. За двушку продуть.
Короче, ребята, розкажу, як було історія. Короче, я їздив в Білу Церкву, е, хотів купити велосипеда Трека. Но так вийшло, що тут Трека тупо забрали. Я його просто не встиг купити. Я приїжджаю в магазин, і, типа без пару минут, і вони кажуть: "Чувак, вже ми його продали", кажуть. "Був клієнт, тебе не було, ти предоплати не давав. Його, типа, купили". Блін, конечно, так обидно, якщо чесно. Чесно, конечно, обидно, но розкажу, що в мене от не дадуть мені познімати. Раз по зразу якась машина їде. Коротше, давайте я быстренько по порядку. Я продав, скільки це? Я продав три ікс ел, п'ятерки. Вже мене купили. Одну лічну встречу, два от, отправки. Одну мене дев'ятку забрали отак от. І, кстати, чувак позвонив. На Олексі чувак позвонив до мене, каже: "Ти ж продаєш дев'ятки?" Кажу: "Да". Коротше, давай так. Андрюха, давай я тебе дві штуки візьму по повній предоплаті. Він мені тисячу гривень за одного скинув, каже, що вишлеш отак от по наложним платежем. І ще там на новій пошті забереш ще тисячу. Типа, щоб без обид, типа. Ну, окей, думаю, окей. Коротше, ребята, розказую далі. Я ще продав. Скільки це я продав наушники? Одну пару я наушників продав по личной встречі. Одну я відправляв OLX з доставкою. Третій відправляв наложним платежем. Коротше, так вийшло, що я продав за цей, як кажуть, місяць чотири самоката і три пари наушників. Що в мене по грошах вийшло? Коротше, я все-таки приобрел ще одну пару наушників Club One. Все-таки взяв, тому що я свої вже продав наушники. І так логічно, я так подумав, ну щось з колонкою подорожувати, ну так себе. Ти будеш їхати, музику толком не чутно, тарабан і все таке. Далі, в мене трошки скопилося грошей. Я думав потратити. На що я хотів їх гроші потратити? Спочатку я думав собі опять е, накупити самокатів, продавати, але думаю, та й думаю, якась, ну ерунда, купив дороже, продав дешевле. О, сильно весело. Ну там чуть покатався. Так, далі. Думаю, колонками зайнятися. Куплять фліпи, чаржі, бумбокси, екстріми, J B L, я маю в виду. Перепродування. Ага, я так подивився на OLX, їх повно. То їх куплять буде. Так, от кидаю. Коротше, на колонки тратити не буду. Ну, думаю, куплю я щось собі для себе, думаю. Я хотів спочатку S двадцять, S двадцять там з лишнім, двадцять один, двадцять два, який там получиться. Думаю, S якийсь Samsung куплю, щоб знімати відео. Бо на S вісім так собі, звісно, знімати, бо, ну, бачите, по боках засвіти так собі, звісно, він знімає. Ну, я так подумав, логічно, мені YouTube платить ноль. ноль платить, підписчики мені нічого не скидають, ніхто мені нічого не донатить.
У мене гроші з Ютуба, я вообще нічого не отримую. Я так подумав, я що ще маю на той Ютуб тратитись? От прям чесно кажу, зараз я десять, десять тисяч вилю на той Samsung, яким я пользуватись не сильно хочу. Бо сильно для мене дорого, я не привик пользуватись тим устройством, за якого дуже багато заплатив. Я привик пользуватись тим, що ти мало заплатив і його не шкода в руки взяти. А так логічно подумати, отдав такі гроші, його в руки аж не хочеться брати. За скільки ти, знаєш, скільки ти наушників продав, самокатів продав і купив якусь одненьку телефончика, щоб ти знімати. Ти це в руки будеш боятись його взяти. Ну, думаю, хрен з ним. Думаю, куплю я, мабуть, планшета. Щось я думав завжди планшета купити. Мене планшетів було багато. Ну, якщо чесно, вони таке галіме говно китайське купляв. Один там Dell був нормальний, ну так, теж <laughs> акумулятор здувся, екран здувся. <laughs> Полоси пошли, екран почорнів. Ну, коротше, думаю, хоча б, думаю, Xiaomi візьму планшета. Але я так подивився, скільки вони стоять. Думаю, чи Samsung, а ні, Samsung сильно дорого, думаю, Xiaomi. Ні, але думаю, ну блін, зараз купити того планшета. Що я на ньому дивитися буду? Я ж нічого не дивлюся через смартфон. Я буквально дивлюся там, ну, ну, отак дивлюся, скільки отак на Ютубі є. І то я не на Ютубі дивлюся, а там спеціальне приложення без реклами дивлюся. Я вже ролик знімав, як я дивлюся, там зразу скачувати. Вона чисто поки каву п'ю, чисто поки їм, тих полчаса до часу буквально щось там гляну. І то мені Huawei Mate десять хватає отак. Щось подивіться отак. От так подумав логічно. Зараз гроші потратив, він далі буде пилитись, акумулятор буде портитись. Він потім з ціні впаде, як той Xiaomi Pad шість, він впаде так само, як п'ятерка, бо вийде нова версія сьома. Коротше, думаю, стільки грошей впихну, а яке там, в мене ноутбук є, мені і то я він лежить. І кажу, тільки заражаю інколи. Ми не маємо часу просто щось дивитися. Коротше, я так подумав логічно, а в мене канал про велосипед. Я так подумав логічно. У мене є два коніндалика. Но в мене нема трека, ну трек, хрен з ним тим треком. Я так подивився на Оликсі. Чуваки продають в Умані офігенний самок велосипед. Я так подумав логічно. А чо б мені зараз не... Мене ще на Оликсі питали про ікс ел сімерки. Зараз доставляють сімерки, поробить, фотки скидувати, може продасться. Ще дев'ятку зробить, вислать. І чим тобі не відос?
Коротше, ребята, купляю я собі велосипеда. Ну, я так подумав логічно. Ребята, купи, диви, купив ти велосипеда, і ти тим велосипедом можеш і що хочеш возити, і де хочеш їздити. Дивіться, велосипед економить г- гроші. Перше, транспорт. Ну, типа, ти за маршрутки, за таксі ні за що не платиш. Ти сів і поїхав, куди тобі треба в любе время. Перше, транспорт. Е, Друге, ти не, за- не треба заправлятися усе, якщо б твоя б машина була б. Третє. Третє, можна перевозити всякі, он я їжджу растіння продавати на базарі, ребята. От прям реально економія. Ти положив на багажничок, переїхав, розклався, вообще шикарно. На самокаті воно все телепається, на рулю такої собі. Ти маршрутками таскав, воно треба. Ну так, коротше, ребята, велосипед це реально вещь, якою можна де хоч подорожувати, де хоч їздити, куди треба по ділах, ще возить на базар. Він своє, знаєте, він за год, хоча б, як кажуть, по... Лі... Дивіться, ребята, якщо ти будеш вкладати той велосипед максимум, ти його за год одіб'єш. Я маю в виду, на, по базарах, везде катаючись, продаваючи товар. Но якщо ти хоч будеш використовувати просто кататися, ти за год е, половина велосипеда просто окупиш, якби ти їхав би маршрутками або заправляв бися бензином, якби твоя машина була. Коротше, ребята, не буду довго томити вас, сильно довго болтовня вийшла. Коротше, достаю самоката, їх самокати, їх роблю, фоткаю, везу на пошту. Дивіться, ребята, у мене оце X L стоїть, тобто коніндалик стоїть. Я його купляв за одинадцять з половиною тисяч. Но я ще, звісно, докуплював передню покришку, докуплював переднє колесо, докуплював, міняв, міняв заднє колесо. Отак от прикручував там морозиловки. Вчора, кстати, зробив нормально, щоб один шатун був. Тобто не шатун, а ця звізда, тому що було дві звізди, мені вон просто друга звізда просто порвала штани. Отак, поняли? З одного боку, з двох сторон стирчать ці зв'язки, вона більше просто мені порвала штани. А я таки так менше і пользуюся, і просто зняв. Спочатку прикрутив на тому рідньому, але воно по лапа воно шаталося. Отак, ребята, отак я трогав, воно шаталося. Я, коротше, поприкручував, на... я його назад ледь повикручував, бо воно, оця звізда шаталася. Я поприсобачив, як на самокатах дешевих, і як на оцих колодочних тормозах. І прикиньте, цей велосипед вже за цих пару місяців Ну, третини суми одібив. Хоч і я на нього потратив п'ятнадцять тисяч, якщо чесно. Ну, тисяч п'ятнадцять, одинадцять з половиною я його брав. три з половиною мінімум я потратив на колеса і покришки. От прям чесно кажу. Чим тобі не транспорт? І він, поняв, маєте, і куди мені треба, я на ньому їжджу. А ото, як я купив, ну і реально, це такий шлак. Ото, як я останній раз купив велосипед. Коротше, ребята, старше ніж дві, менше ніж дві тисячі десятого року, п'ятого року не купуйте, бо тут параша повна. Це більш современний, він ще вон, п'ятнадцятого року він, или ні. Да, да, п'ятнадцятого року велосипед. То він биває свою ціну. Коротше, ребята, не буду томити. Так, починаю вимивати ці велосипеди. Спочатку. Спочатку драю, чищу, вичищаю, вимиваю. Все подкручую, все, що треба. Колесо переднє міняю. Заднє теж міняю, пожалуй. Колесо, бо тут цьому колесу просто хана. Я не знаю, як це так чувак тормозив. Це ж прям лисина. Добре тормозив. Хороший їздок був на самокаті. Отак от. Коротше, беру я ці самокати, йду, драю, чищу, вичищаю, все смазую, все подкручую, паковую і відправляю. Самоката я буду викручувати заднє колесо. Отак от. Щоб поміняти, ось такі мені треба два колеса рівно.